Перший день осені зустрічає нас важливим, урочистим, незабутнім святом – першим дзвоником. Схвильовано радіють учні, вчителі, батьки. Рясніють квіти, сяють посмішки. Офіційна лінійка в восьмій школі розпочалася з урочистої ходи першокласників і випускників, адже для них цей день по-особливому важливий. Привітав усіх з першим вересня міський голова.
Всіх щиро вітаю святом знань, з першого вересня, святом всенародним. Сьогодні всі міста, села, селища гарні, нарядні. Сьогодні, коли вранці проїжджаєш, бачиш батьків, які ведуть в школу першокласників, учнів гарних, особливо ті, хто одів вишивані сорочки і символ нашої держави. І взагалі настрій у нас достатньо гарний. Я виражаю оптимізм, що все у нас буде добре. В першу чергу в нашому місті і в нашій державі. Хай нам всьому допомагає Бог. Хай все буде добре в нашій сім'ї Коростенській. Свято вас, дорогі учасники цього дійства.
першого вересня звучать привітання на адресу учнів і викладачів. Це день квітів та листівок. Це певний підсумок величезної підготовчої роботи, яка передувала початку нового навчального року, нового освітнього процесу. У цей день ми поспішаємо приєднатися до привітань на адресу всіх, завдяки кому ми маємо таку чудову можливість бути освіченими людьми.
Я хочу по-особливому доземно схилитися перед своїми колегами та батьками, які на чолі з мудрим керівником, доклавши всіх зусиль, якісно підготували навчальний заклад до нового навчального року. Тож міцного вам усім здоров'я, мирного неба, високих показників у вашій роботі. Зі святом, шановні!
Особливим це свято є для одинадцятикласників. Сьогодні вони востаннє зустрічають День знань в своїй рідній школі. Хочеться побільше сказати вдячних слів на адресу вчителів та почути слова від наставників, які стільки років завжди були поруч. Вдалого навчального року усім присутнім побажав і директор школи.
Зичу всім здоров'я, здійснення мрій, задуманого, досягнення різноманітних перемог, успіхів, доброї, успішної дороги по теренах, на шляхах по країні знань. З Богом!
Настав час для першого дзвоника в новому навчальному році. Першачкам бажаємо успіхів в учбовому році, випускникам високих балів, ну а батькам і вчителям терпіння та сил допомагати дітям у сходженні в країну знань. Зі святом першого дзвоника!